Ані Лорак готується повертати український паспорт, Таїсія Повалій збирає концерт у Києві, а Юрій Бардаш знову проводить кастинг до україномовного гурту. Здавалося б, бред, але ні, я вам поясню, чому це в принципі теоретично можливо. Я Слава Соломка, це «Фабрика новин», отже слухайте. Сьогодні прилетіла новина, що, виявляється, відомий російський актор, скандальний актор Олексій Панін сказав, що СБУ зняло з нього розшук. Виявляється, він був у розшуку ще з 2014 року, бо тоді бігав по Криму з російським прапором. Послухайте, як він сам про це розповідає.
Хорошие новости у меня прям с утра, коротко. В 2014 году я действительно побегал по Крыму с российским флагом, покричал «Крым наш», за что СБУ Украины объявила меня в розыск в 2015 году и возбудила в отношении меня дело о посягательстве на территориальную целостность Украины. В то время я был абсолютно дебилом, зомбированным. Я верил, как миллионы моих сограждан, Соловьеву. Спустя годы я дал интервью Дмитрию Гордону, где я попросил прощения у украинцев и объяснил, почему я так сделал. Я никогда не поддерживал Путина, но я объяснил свои мотивы, почему я так себя повел. Не суть. Суть в том, что Украина сняла с меня все обвинения, СБУ больше меня не ищет, я больше не являюсь врагом Украины, чему я несказанно рад, потому что как-то несправедливо. И в России я террорист и экстремист в розыске, и в Украине был враг народа. Слава богу, все это теперь позади. Слава Украине!
<laughs> Героям слава. Так от, <laughs> перше питання, яке в мене виникло, коли я побачив це відео, чому важливу політичну заяву він робить голяка, я так розумію, в цей момент він навіть без трусів, без спіднього. Тобто тепер, ви розумієте, теоретично Олексій Панін може спокійно в'їжджати на територію України і займатися тут якоюсь діяльністю. Ну, якою діяльністю Олексій Панін може займатися, ми з вами можемо... Ну, окрім того, що він відомий актор, але от хоч хто-небудь з вас згадайте, в якому фільмі знімався Олексій Панін. От я згадую тільки один фільм, це був фільм «Жмурки». От Олексій Панін знімався в фільмі «Жмурки». У коментарях напишіть, які ще фільми з Олексієм Паніним ви можете пригадати. Але насправді він би був дуже корисною людиною в нашій державі. Ми любимо шукати внутрішніх ворогів. Ми любимо знайти того, хто заспівав не ту пісню, подивився не те кіно, опублікував не ту фотографію. І цю людину ми обов'язково хейтимо. Нам не потрібно зовнішніх ворогів, ми легко знайдемо внутрішніх ворогів, ми знайдемо актора Костю Темляка, який знущався зі своєї колишньої дівчини, бив її, і всі на нього гуртом накинемося. Але уявіть собі, якби до нас приїхав Олексій Панін, скільки гівна кожен день він би з'їдав. Ну, от такої персоналі, як він, ну просто не вистачає. І мені здається, от все своє життя він звик їсти гівно, яке на нього виливається. От згадаємо тільки, чим прославився Олексій Панін. Я вирішив подивитися. Значить, Олексій Панін, ну, він відомий, називає себе нудистом.
Але насправді це не нудизм. Нудизм і ексгібіціонізм – це різні речі. От те, що ви зараз бачите на екрані, це називається ексгібіціоніст. Коли людина любить вийти, сісти і показати всім свою дзюрку. Було відоме відео, була відома дуже історія, ще, здається, якщо я не помиляюся, чи то 2013, чи то 2018 року, коли Панін бігав голий по вулиці, його зупинила поліція, і він, прямо дивлячись на поліцію, почав само себе задовольняти, я не знаю. А оце зовсім інше відео того, як Олексій Панін розгулював по вулиці, вдягнувшися у жіночі речі. Це відео стало одним з найскандальніших, найвідоміших. Він вдягнений в жіночу білизну. Зараз ви його ще раз це побачите відео, вдягнений в жіночу білизну в причинних місцях і хизується тим, як він чудово виглядає. Але насправді не це стало причиною, чому я хочу звернути вашу увагу на новину про можливість приїзду в Україну Олексія Паніна, зняття його з розшуку Служби безпеки України. Теоретично виходить як? Хтось на горі в Україні прийняв принципове рішення пробачити Олексія Паніна. Пробачили його. І, ну, цікаво, хто ця людина, яка дала рознарядку СБУ, так, все, знімаємо Паніна з розшуку. Хто його прихильник в українській владі? Причому сам Панін колись розповідав в інтерв'ю російським медіа, мовляв, мені за мої вихідки нічого не буде, тому що улюблений актор Путіна. Чий з української влади Панін улюблений актор? Або, можливо, не акторські його роботи люблять, а ті, які я вам зараз показую на екрані. По-друге, виходить так, що Панін, який сказав, я проти війни, я взагалі вважаю, що Крим – це Україна, значить, можна його пробачити. Це теоретично всі ті артисти росіянські, які виступали за війну, якщо вони зараз перевзуються, то вони теоретично можуть повернутися в Україну. Виходить, що так. Тобто Ані Лорак, ну до Ані Лорак взагалі важко з нею говорити, вона просто в голові не бум-бум малолетка. А теоретично їй, якщо вона скаже, я підтримую Україну, їй можна повернути український паспорт. Або, наприклад, Таїсія Повалій, якщо вона покається, то їй повернуть будинок 400 квадратних метрів під Києвом, їй повернуть БМВ, яке у нього конфіскували, і вона може так само, як і Макс Барський, зібрати палац спорту. Спочатку буде Барський, потім Дорофєєва, а потім Таїсія Повалій. І можу припустити, що, на жаль, люди куплять квитки на Таїсію Повалій. І Юрій Бардаш, який зашкварився тим, що хвалив Путіна, підтримував СВО, теж може повернутися сюди назад. Виникає питання, навіщо вони нам тут треба? На хіба нам ці люди? Підемо. Я вирішив згадати, а хто ж взагалі з Відомих українців підтримав так звану спеціальну воєнну операцію. Ну, от Таїсія Повалій, 59 років, я їм згадав, у неї в результаті конфіскували будинок 400 метрів і BMW X5. Потім була колись така киянка Анастасія Стоцька. Вона взагалі, їй 42 роки, вона зняла Путіна у своєму кліпі. Причому зашкварилася вона, коли вперше приїжджала в 2018 році в ДНЛ, ЛНР і з Олександром Буйновим і Денисом Майдановим виступали для того, аби заспівати для місцевих мешканців і підтримати їх. Але причому раніше вона в своєму кліпі «Йолка-йолка» висловлювала симпатію до Путіна. Ще одна відома колишня українка, а нині росіянка і прихильниця СВО – це Лариса Доліна, вона же Гудельман. Тут нема навіть де метку ставити. Потім один відомий українець, який так само підтримав СВО, це Нікіта Джигурда, 63 роки. Ви пам'ятаєте, коли сказав «Любіть по-русски!» Нікіта Джигурда. Так от, влітку 24-го року він зізнався, що його відмовили брати участь в СВО, а точніше, йому відмовили брати участь в СВО через вік. Він пише, що я пропонував свої послуги в вигляді снайпера з знищення дронів, але мені відмовили через мій вік. Я продовжую допомагати фронту. За 2 роки бував на Донбасі 5 разів. От, теоретично, якщо Нікіта Джигурда перевзується, то і його можуть зняти розшуку в СБУ. Сподіваюся, що він в розшуку в СБУ. Ще був такий киянин, він народився в Запоріжжі, Гоша Куценко, йому 57 років, він підтримав Росію під час війни в Україні. Він відвідує там госпіталі і пише, що «ребятам очень нужна поддержка, и это очевидно, когда обращаешься с ними». В 23-му році Путін нагородив Куценка орденом за заслуги перед Родиной в культурі і искусстве. Потім ще такий є артист Гагунський і ще відомий дуже херсонський наш уродженець Сергій Гармаш. Сергій Гармаш відомий дуже актор, у нього багато фільмів, йому 66 років. Він теж в августе этого года выступил перед семьями участников СВО в Севастополе и в Симферополе. Хотим поприветствовать вас на этой земле. Спасибо и низкий поклон нашим защитникам. І ще одна відома українка – це Олена Яковлева. Ви пам'ятаєте, колись був такий сеанс, серіал «Следователь Каменська». От вона була головна героїня, і зараз 63 роки. І після початку СВО вона написала в соціальних мережах, що її тато трагічно загинув, і попросила впустити її в Україну на похорони тата. Але через те, що вона підтримала так звану СВО, її ніхто нікуди не впустив. І отут виникає питання. На хіба нам потрібні тут навіть ті росіянці, от знімають Паніна з розшуку? На хіба такі, як Панін, які перевзулися, які підтримали нібито Україну, нам тут потрібні? Знаєте, насправді, Всплеск українського шоу-бізнесу, він почався після того, як забули росіянців. Наші нарешті почали збирати палаци спорту, наші нарешті почали гастролювати, в українських акторів виросли гонорари, якраз таки завдяки тому, що всі росіяни, незважаючи на те, хороші вони чи погані, перестали їздити. В будь-якому випадку, незважаючи на їхню позицію, незважаючи на те, підтримують чи не підтримують, як, сподіваюся, зараз запікують, дай і уй. Друзі, я Слава Соломка, дякую, що ви з нами. Фабрика новин. Ставте лайки, підписуйтесь.